Ходіть, заспіваймо Господеві, покликуймо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні, бо Господь Бог великий і великий Він цар. Прийдіть, поклонімося й припадім, на коліна впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог.
Воно так буде, вони самі не можуть поняти. Так буде всю дорогу.
І так, 95% концерту. З професіоналами завжди легше працювати.
Ісус же промовив до учнів, що скоро прийде вже кінець, настане великий день суду, одним смерть, а другим кінець. Бо сонце затьмиться і місяць, коли зазвучить та сурма.
Та ви не лякайтесь, бо скоро прийде Ісус, Божий Син, небеса. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий Син іде. Ісус же скоро прийде, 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 Ісус же скоро прийде. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий Син іде. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові. Труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий Син гряде.
Дорогі тернополяни, дорогі брати та сестри, дорогі християни, сьогодні ми хочемо разом віддати славу нашому Всевишньому Богу, подякувати за все те, що Він дарував для нас, за плоди, за жнива, за життя, за кожного із нас. Біблія нам говорить: «За все дякуйте». Коли уважно читаємо Святе Писання, воно говорить про те, що в подякуванні є перемога.
Старий Заповіт розповідає про те, як співаки ішли впереді колони і співали: «Дякуйте Господу, добрий бо Він», і отримали перемогу. Ісус Христос, коли до Нього принесли декілька хлібин і декілька рибин, Він взяв на руки хліб, віддав подяку, благословив, і сталося надзвичайне чудо. Було нагодовано декілька тисяч людей. Коли його друг Лазар знаходився в могилі, він віддав подяку Господу і сказав: «Лазар, вийди». Тільки в хвалі, тільки в подякуванні нашому Всевишньому Богу звершаються чуда, звершається перемога, звершається воскресіння кожної людини, звершається воскресіння нації, народу. Коли перелистуємо історію, ми можемо бачити, що люди, які шанували Всевишнього Бога, вони дякували Йому. Вони святкували Дні подяки. І на сьогоднішній день Україна, яка піднімається із руїн, яка воскресає, також хоче йти цивілізованим шляхом, який вибрали найефективніші, найцивілізованіші країни світу. Вони мають сьогодні День подяки, День хвали Господу. Ми також хочемо прилучитися до того, щоб разом з усією країною, разом з нашим містом, нашими людьми, які поважають Господа, віддати Йому шану і подяку. Тому нехай кожне наше серце, наше життя буде налаштоване на те, щоб упродовж сьогоднішнього дня, особливо цієї програми, ми могли не раз сказати: «Дякую Господу за життя, за синів і дочок, за батьків, за сонце, за сьогоднішній день». Ми також вдячні насамперед Богу, який дав цю прекрасну погоду. І при підтримці міської державної адміністрації сьогодні можемо проводити це свято.
Ми зараз
Вийшов сіяч сіяти святе Боже зерно. Треба лише вірити, Бог дасть ріст для нього. Та й упало із руки край дороги одно, і птахи небесні поклювали його. Сіяй, сіє, сіяй, сіє, хоч суха земля, Бог і дасть родити сили і плоди поля. Сіяй, сіє, сіяй, сіє, ось уже жнива, хлібом зрілим вітер віє, ходить в колосках. Друге покотилося, де кам'янистий був ґрунт, він так швидко вигнався і зерно заглушив. Впало й поміж тернами, але й терен зійшов. Він так швидко вигнався, що зерно заглушив. Сіяй, сіє, сіяй, сіє, хоч суха земля, Бог і дасть родити сили і плоди поля. Сіяй, сіє, сіяй, сіє, ось уже жнива, хлібом зрілим вітер віє, ходить в колосках.
Інше впало на землю, яка добра була, і, зійшовши три кінці, уродила в сто крат.
Сіяй, сіє, сіяй, сіє, хоч суха земля, Бог і дасть родити сили і плоди поля. Сіяй, сіє, сіяй, сіє, ось уже жнива,
хлібом зрілим вітер віє.
Сіяй, сіє, сіяй, сіє, хоч суха земля,
Бог і дасть родити сили і плоди поля.
Сіяй, сіє, сіяй, сіє,
ось уже жнива, хлібом зрілим вітер віє в Божих колосках.